Водночас видання «New York Times» кажуть, що повернення України своїх територій в результаті переговорів більше не стоїть на першому плані. Високопоставлений український чиновник нібито заявив їм, що хоча територіальне питання надзвичайно важливе для Києва, воно другорядне, а найголовніше для України зараз – це отримати вагомі гарантії безпеки, щоб захиститися від потенційної агресії. За словами видання, Київ офіційно не визнає будь-яку передачу своїх територій Росії, і, схоже, саме такий підхід Україна використовує, щоб виправдати можливу угоду.
І, звісно, що добре, що пишуть про те, що без гарантії безпеки Ерефія може напасти на Україну знову, повторно, так років через 10-15, принаймні таке написало видання Newsweek. Це може статися, якщо Дональд Трамп досягне швидкої мирної угоди з буферною зоною та без запрошення України до НАТО. Наразі не зрозуміло, як повинна виглядати демілітаризована зона між Україною та Ерефією. Проте, за словами експертів, будь-яка заморозка буде вигідна Путіну. Вона дасть рашистським військам можливість відпочити, перезавантажитися і спланувати наступне вторгнення до України.